Добрий ранок. Сьогодні 27 липня. Ми знаходимося в моїй тепличці. У нас поспів виноград, який ми сьогодні повеземо на ринок. Ми знаходимося в місті Чернігів. От зверніть, будь ласка, увагу. Тут у мене виноград, кішмиш, цимус. Він повністю вже готовий. Так, і в нас сьогодні маленьке свято. Ми будемо везти його на ринок. Ціни ще не знаємо. Побачимо, може вже є у нас там ринок. Вже є виноградик, мабуть, вже є. Значить, дивимось, що у нас за гронки. Що там, все нормально? Невеличкі гронки. Але врожай, як на мене, непоганий. Вон другая, це двохплоскісна шпалера, а от другая в мене там. І лівіше, Танюшечка, поведи туди, там теж. Так, ну, перший виноградик, який в нас поспів, ось покажи, будь ласка, підспіває у нас полонець 50, але він ще не готовий. Ось. Перший у нас поспів ромбік. Ось він тут у нас. Його зовсім мало, ми вже його вживали в їжу. А далі он академік. Потім там у нас трошки велесу. Це у нас кішмиш Геліодор. Потім іде кішмиш, зверніть увагу, кішмиш Соломія. Отакий більш жовтого кольору. Ну, а далі красуня Роза рання є, яка мені дуже подобається і по смаковим якостям, а також на зовнішній вигляд. Танюшек, розу ранню там покажи. Оце така у нас роза рання. Добре, значить, ну, що касається кішмиша цимуса. Ну, можу сказати тільки те, що він, виноград у нас цей, мабуть, буде збільшуватись насадження по тій простой причині, що він по смаковим якостям, як автор-селекціонер вивів його, велике йому спасибі, він дійсно дуже добрий.
А оце що за виноград? Оце що?
А це
Такий гарний, крупний.
у нас, я боюсь сказати, зараз треба подивитися, не Еверест, а...
Ой.
Ой, добре, потім пізніше. Так, зрізаємо.
Так що звертайтесь, будь ласка, ми вам ще покажемо школку свою. Ось, звертайтесь за саджанцями цього сорту, а також інших. Ну, десь 50 сортів. Ось подивитись, яка в нас школка ще. Ну, а зараз ми поки будемо все вам зрізання цього показувати не будемо. А підійдемо ще
Школки.
до американського кішмиша Юпітера.
Угу, добре.
Так, пауза. Ми підійшли до кущика, де у нас росте американський кішмиш Юпітер. Він теж вже поспів і теж поїде на риночок. Що можна сказати про Юпітер? Це американська селекція. Є такі невеличкі ягодки, але його перший клас безсім'яності. Ось і що ще дуже добре, що його на зиму не потрібно накривати. От він у вас як росте, ви його посадили. Ну і, так можна сказати, і забули. Але ж там поливати треба, удобряти і так далі, і так далі. Тобто вирощувати виноград не просто, але при бажанні в умовах Чернігівської області його можна виростити. Так, ось тут ще, Танюша, ну підходь. Тут ще більше. Ось в этом ракурсі.
Угу.
Ой. Да, нічого. Оце такий у нас Юпітер. Так що звертайтеся за лозою, у мене буде декілька десятків саджанців. Бажано звертатись, зробити заявку на початку осені, тому що на кінець осені вже їх, мабуть, не буде. Ну, що ще можемо показати на скору руку? Це у нас Рембо, ще не готовий.
Ой, яка крупна ягода.
Да, ягода крупна. Потім ось ще більш крупніша ягода Велика.
О.
Танюша, сюди Велика.
Зараз буду.
Це у нас Велика, і вон там от багато велики.
О. Мой пальчик.
Ось можна дивитися під ноги, щоб не зацепилося. Потім у нас ось тут достигає, я думаю, через неділю буде готова. Через неділю буде готова Лівія.
Да. Теж здорова ягода.
А також,
Красива. Дуже гарна ягода.
також, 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 також.
І все потім.
А все потім ми вам знімемо, покажемо, коли будемо знову їх різати на ринок. Так що підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.
Виноград Черниговщины.
Виноград Черниговщины. Буду вам
Вдячний.
вдячний за те, що ви підпишетесь.
<laughs> Підписалися.
Пишіть коментарі, може щось я не так роблю. Зараз підемо на школку. Це у нас шкілка. Вона має вже висоту десь приблизно, ну, 80 сантиметрів. Є менше, є більше, є більше метра.
Вище.
Вже відчеканена. Бачите, верхушки відчеканені. Ось. І лоза починає потихеньку визрівати. І, мабуть, на початок жовтня вона буде в кондиції. <clears throat> Вона буде майже, думаю, вже буде готова. А починаючи з середини жовтня, я буду її вже викопувати з ґрунту. Добре. Дякуємо вам. До побачення.
За просмотр.
Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Все, до побачення.